Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Початок весни, сьогодні дванадцяте березня, і прийшов час робити першу обробку саду. Дерева всі я вже обрізала, почистила. В цьому відео сьогодні разом з вами хочу зробити першу обробку свого садочку і показати препарати, які я буду використовувати. Хто завітав до мене вперше на канал, не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте також підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці вам покажу препарати, якими я буду робити другу обробку свого саду. Першу обробку саду ми починаємо тоді, коли температура середньодобова стає вже плюс п'ять. Також обробку саду ми проводимо в сонячну, в суху, невітряну погоду.
Буду використовувати препарат медян екстра. Це високоефективний фунгіцид контактної дії проти грибкових та бактеріальних хвороб. Його можна використовувати при температурі плюс п'ять середньодобовій. І до медян екстра купила ось в магазині на розлив Олемікс. Такий препарат я ще не використовувала, буду пробувати. Олемікс – це від шкідників іде цей препарат, також його можна використовувати як прилипач. Зараз буду змішувати, покажу вам, як я змішую ці препарати і буду обробляти.
Набрала я у відро води, тут у мене дев'ять літрів. Тепер буду брати ось так, буду брати таку літрову посудину воду і розводити препарат медян екстра. Тепер гарно розмішаємо. Друзі, обов'язково робіть першу обробку саду. Перша обробка саду захистить ваші рослини від шкідників та хвороб. Отак перемішала добре. І тепер буду
Сюди виливати.
вилила. Ще раз тут перемішаю. Препарат Олемікс буду прямо лити сюди. І знов гарно розмішаємо.
Ось така у мене суміш получилася. І тепер буду обрискувати весь садок. Буду обрискувати і хвойні дерева, кущі, і плодовий сад буду обрискувати. Тобто повністю весь сад буду обрискувати отакою сумішю, цими препаратами, що вам показала. Друзі, а напишіть мені в коментарях, якими препаратами ви обробляєте свій садок, якими препаратами ви робите першу обробку свого саду. Буду вам вдячна за поради і коментарі. Чекаю від вас коментарів. Друзі, обіцяла вам в кінці цього відео показати препарати, якими я буду робити другу обробку свого саду. Другу обробку свого саду я буду робити десь через дві неділі, коли бруньки почнуть розпускатися. І в цьому році буду актару використовувати, хорус, добавлю прилипач і радіфарм. Актара буде від шкідників, хорус від хвороб та грибків, і радіфарм це буде як добриво. Друзі, дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Пішла я обробляти свій садочок, у нас уже вечір, скоро стемніє, тому часу дуже мало. А я вам дякую за коментарі, за лайки і всім, хто дивиться мої відео та підтримує мій канал. До зустрічі в наступних відео.